Хто криміналізував дюраг як аксесуар, який пов'язаний з укладкою волосся, став символом хіп-хопу і генгста-репу. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go!
It up at the middle of my head, but I'm still getting butt, but, getting
Gucci do red, just check out my flag. Just walked in this bitch with a brand new bag.
Durag tight, and I don't want you to get hurt. When I power up, then I transform.
Його вдягають всі від нового покоління реперів SoundCloud, треперів із тренчів Атланти чи ікон репу 90-х та нульових. Дюраг носять смиренні християни та мусульмани в той час, коли Біла Америка все ще протистоїть чорним. Для багатьох головний убір за 2 бакси став символом непокори, стилю, елементом генгста-репера і навіть в певному сенсі короною. Зображення темношкірих людей, особливо темношкірих чоловіків, що носять дюраги, вже деякий час є частиною культурної свідомості чорних американців. Як і багато інших стилів і традицій, обраних чорношкірими людьми, проте основне суспільство передбачувано називало дюраг чимось злочинним і грубим. Але тепер чорні американці знову ведуть боротьбу за повернення дюрагу і перевизначення його у своїх власних термінах. У мистецтві, музиці і моді дюраги сприймаються як символ божественності та діаспори, маркер ідентичності та існування, а також данина темношкірим традиціям, які більше не слід висміювати. У будь-якому американському місті є магазин, де ви побачите їх. Прямокутні пакети рівномірно покриті зображенням темношкірого чоловіка, який одягає дюраг. Він буде з кам'яним обличчям або лукаво посміхатиметься. Очі сяятимуть обіцянкою. Хтось ховає під дюраг свої локони, а хтось носить його, щоб надати волоссю хвилястих текстур. В той час, як Біла Америка криміналізує чорних та їх зовнішній вигляд, дюраг залишається не тільки сучасним трендовим аксесуаром, але й символом протесту та самовираження. Із зростанням хіп-хопу як ядра вираження темношкірої молоді, дюраг став символом слова «чорний гангстер». І багато матерів не дозволяли дітям носити його поза межами дому, щоб вберегти від свавілля поліції. Перша поява дюрагу датується темними роками американської історії протягом 19 століття. Існування дюрагу як утилітарного маркера крутого чорного схоже на пов'язки, які носили жінки в Америці рабовласницької доби. Маючи естетичне коріння в Африці на південь від Сахари, цей елемент одягу мав практичну мету поглинати піт і захищати шкіру голови від їдкого денного сонця. Символічно, що різні стилі пов'язки на голову виражали індивідуальність. Відразу після руху темношкірих американців наприкінці 1960-х років він змінився і став модним аксесуаром, який обожнюють репери та спортсмени.
Зовнішній вигляд дюрага був настільки сильним і швидко закріпився серед американської молоді. Деякі американські штати вирішили заборонити носіння цього аксесуара в школах як частину політики дрес-коду. Все тому, що образ дюрага асоціюється з бандою, гангстерами та драг-дилерами, що надає цьому кримінального аспекту, а отже дуже негативного іміджу по відношенню до значної частини американського населення. Незважаючи на те, що не існує єдиного походження дюрагу, згідно з New York Times, Вільям Джей Дауді відомий тим, що популяризував його завдяки So Many Waves, бренду, який був заснований у 1979 році. Зрештою, деякі з наших улюблених реперів та гравців NBA привернули увагу до дюрагів у мейнстрімових ЗМІ. Один з тих, хто регулярно носив дюраг, був Алан Айверсон. Camron надягнув дюраг під панаму під час легендарного фрістайлу у підвалі Rap City. А Nelly мав дюраг жовтого і синього кольорів у відео на трек Over and Over Again. Цікавий факт, Nelly підтримував Україну до того, як це стало мейнстрімом. Over and Over Again, yo. Репери поєднували дюраги з костюмами, джинсами, різними футболками, а також снепбеками. Різноманітність способів носіння дюрагів була свідченням їх універсальності та модної функціональності. Однак невдовзі і в НФЛ, і в NBA заборонили дюраги у 2001 та 2005 роках відповідно. Алан Айверсон, який завжди представляв культуру, зазначив: вони націлені на моє покоління, покоління хіп-хопу. На початку нульових важко було побачити репера без дюрагу, їх носили всі: 50 Cent, Eminem, Nelly, Snoop Dogg, Kurupt, Jay-Z, Ja Rule. Сьогодні, як і 20 років тому, дюраг знову в моді. І цей аксесуар прикрашає всіх від A$AP Rocky, A$AP Ferg, Тревіса Скотта, Ski Mask The Slump God до Drake. Протягом останніх кількох років знаменитості також зробили свій внесок, щоб відновити дюраг і залишити його в притаманному йому шику. У 2014 році Ріана одягла інкрустований кристалами Сваровський дюраг, який пасував до її так само блискучої сукні Адама Селмана, щоб отримати нагороду CFDA Fashion Icon. Того вечора вона показала світові, що дюраг може бути не лише елегантним, але й ідеальною деталлю для завершення тепер уже культового образу. Через 2 роки Ріана одягла дюраг під час виступу з піснею Rude Boy на церемонії VMA та прикрасила своїх моделей у дюраг для свого показу мод Fenty та Puma навесні 2017 року. Трек гурту Blood Orange Jury і музичне відео досліджують і кидають виклик негативним образам, пов'язаними з темношкірими чоловіками, які носять дюраги. Ось так цей модний аксесуар став не тільки елементом образу генгста-репера, але й фешн-аксесуаром та символом протесту. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.